Лялька Наталка та її друг ведмедик вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину червону і зелену. Наталочка взяла собі зелену тканину, а ведмедик взяв собі червону тканину. Друзі просять нас допомогти визначити, в кого смужка довша, а в кого коротша. У Наталочки довша смужка, у ведмедика коротша смужка. Довша смужка якого кольору? Зеленого, а коротка смужка якого кольору? Червоного. А як ви думаєте, малята, можна довгу смужку зробити короткою? Можна. Ми візьмемо червону смужечку, накладемо на зелену, відріжемо. І тепер у нас дві смужечки однакового розміру. І червона, і зелена однакового розміру. У нас є огірочки і помідори. Скільки у нас огірочків? Один. А скільки помідорчиків? Багато. Давайте наші овочі розкладемо по грядках. Огірочок ми покладемо на жовту грядку. Помідорчики ми покладемо на синю грядочку. Всі-всі помідорчики покладемо на синю грядочку. Яка в нас грядочка з огірочком? Жовта. Скільки на ній огірочків? Один. Яка у нас грядочка з помідорами? Синя. Скільки на ній помідорів? Багато.